Стоїть пані Людмила Будко, директорка Книги рекордів, коровайниця полтавська. Кажу, зробіть символічно, киньте. Вона каже, кого? Держи повне сито добра. Що робить весільна мати, коли виряджає молоду з хати або молодого? Обсипає.
Обсипає їх житом, грошима, горіхами, цукерками, щоб життя було солодке. А ще за шиворота сипе. Ну, я цього не буду,
мабуть, робити. Не треба, мені зараз не треба. Тепер, ух ти, ух ти, на щастя, на добро, на любов, на мир, на багатство, на удачу, на здоров'я, на все, на щастя молодим.
на щастя,
І буду шукати молодих, і будемо робити гірку. А тепер дивіться, йде розшифровка. Жито, щоб було вам добре жити. Пшениця – це символ хліба, достатку. Цукерки, щоб життя солодке. Гроші, щоб були багаті. Зараз ще більше кинемо грошей. І тут є самий цікавий інгредієнт – це лісові горіхи, конкретно лісові горіхи. Хто підніме лісовий горішок саме з цього посипального моменту та сховає собі в карман, то оце ж в кишеню, то ж тоді можна буде продати все, що хочеш. Оце бачите, на торг.
На торгівлю.
Оце так казали колись.